Чому він тебе ревнує? В чому проблема? Що там за ідіотизм з його сторони? Ну, чаша Грааля говорить про те, що ти для нього занадто важлива для нього. Він, е, ти знаєш, по цій карті я тобі можу сміло сказати, він е, занадто сильно боїться тебе втратити. Настільки ти для нього важлива. Чому ти для нього настільки така важлива? Що це? Ну, тому що до відносин з тобою він тягнув якийсь життєвий камінь, йому було ну прям вообще все дуже важко. В нього не складались ніякі відносини, його використовували якісь ноші вічно, чи якісь всі хворі, чи всі хворі на голову, непонятки. Тобто до, то, до тебе йому було дуже важко. Зараз з'явилась ти, чаша Грааля, да? І для нього ти як от якесь божество. Він боїться тебе втратити, тому він тебе буде ревнувати. Ти знаєш, що він тебе буде ревнувати все життя, скільки ти з ним не будеш. Тобто все життя він буде оце от боятися, намагатися робити все, щоб тільки тебе не втратити. Ну, це я тобі вже можу говорити, це будуть важкі відносини для тебе. І для нього теж психологічно.